І саме особистість споріднена з вогнем, що поєднує все живе. Вогонь у своєму прояві – це і тепло, і світло. Вогонь – це енергія нашої крові і пульс нашого дихання. В горінні вогню образно зосереджена головна наша дія, яку називаємо служінням. Вище значення цього слова «служіння» народжує ангельські чини тих духовних істот з полум'яними крилами, які несуть і поширюють сяєння Бога живого. А відколи в особистості Ісуса Христа були поєднані дві природи, божественна і людська, перед нами відкрився шлях до з'єднання у Христі своєї природи із божественною. Тепер вже в людській особистості, як до втілення Божого людина могла осягнути це. Тому й говоримо, що справжнім досягненням давніх мудреців були не їхні теорії, а їхні запитання, які підбурювали почуття людини, примушуючи її підноситися вгору спочатку емоційно, до висоти поставлених проблем. Це видатне почуття підпалювало людину великою вірою, без якої прірва між сотворенним і Творцем була б нездоланною. І коли Господь своїми руками здвигає те середовище, яке повинно стати опорою мосту між людством і Творцем, то Він вибирає в цьому народі кров Левія, його родовід. Цей рід має гарячу емоційну вдачу. З давніх подій у Сихемі Левій запам'ятався палким, пристрасним, швидким на гнів і помсту. І от у левітах сила цього природного вогню повинна набути іншої якості, стати натхненням мудрості і потужної віри. В особах Аарона і його синів та нащадків мусив бути сформований священничий рід виняткової якості, як винятковим було покликання стати ланцем між Богом і людьми. Не деміург, а людина через своє посвячення з'єднує людство з його Творцем, і через руки священника, через його природу проявиться слава, якій поклоняться всі народи. Але ця слава не людська, це слава Бога живого.
Тому наш Бог і наш Спаситель Ісус Христос є ще й первосвящеником, отим віднайденим посередником, а його пречисту матір називаємо драбиною, що нею зійшов у світ Син Божий, і завдяки якій наша людська природа піднесена до божественних висот. Наша здорова емоційність мусить правильно сприйняти прочитаний текст, а твердий розум чітко збагнути, що не про вогонь кадильниці йдеться, коли сказано, що Надав та Авіуд принесли вогонь чуждий, а про вогонь душі, про вогонь емоцій самих священиків, бо не кадильниці знищив Господь, а тих, хто приніс це куріння. В цьому контексті не говориться, що саме було не так, чим зневажили сини Ааронові святиню. Хтось вважає, що не так був виготовлений фіміам, або вогонь було взято поза огорожею скинії. Але трохи далі, в цій же главі, досить несподівано, поміж текстами про синів Ааронових, дається наказ Божий безпосередньо Аарону: «Вина та міцних напоїв не пий, ти і сини твої, коли входите до скині зборів або приступаєте до жертовника, щоб не померти. Це вічна постанова в роди ваші, щоб ви могли відрізняти священне від несвященного і нечисте від чистого, і навчати синів Ізраїлевих усім заповідям, які дав їм Господь через Мойсея». Тож, напевно, провина Надава та Авіуда полягала в тому, що вони взялися до свого служіння, бувши на підпитку. І, природно, в такому стані вогонь їхніх емоцій був чуждий Богові. Під впливом алкоголю він перемінився, і сходження божественного вогню спопиляє їх. З'єднання не відбулося. Мойсей пише, що Аарон мовчав. Це мовчання нагадує проникливе і пронизливе занурення в духовні глибини, пізнання того, як руки священиків Божих будуть приборкувати зовнішні стихії, і як завдяки пануванню над внутрішніми стихіями серце людини стане престолом божества. Така постать священика – це майбутнє тієї інституції, високої божественної інституції, яка матиме ім'я Церква Христова.
Вона повстала на П'ятидесятницю, в день, коли учні Христові за його заповітом одяглися силою з небес, коли Дух Святий зійшов на апостолів, наділяючи їх благодаттю дарів. І справдилося тоді, і йшли, і навчали усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В День Пресвятої Трійці відзначаємо народження Новозавітньої церкви, яка через благодать Духа Святого, через дароване спасіння крізь тисячоліття від апостолів, святих і подвижників, від духовенства і до мирян, живе і зростає по всьому світу. Як і тут, на Волинській землі, священники Луцько-Волинської єпархії несуть високий взірець спадковості від апостольських часів у майбутнє.
Слава Ісусу Христу! Ми знаходимося у Свято-Троїцькому кафедральному соборі міста Луцька. Цей собор в комплексі із приміщенням духовної семінарії побудований на місці, де колись був монастир святого Василія і також церква святого Юрія. Пізніше вже в тисяча сімсот п'ятдесят другому році князь Карл Радзивіл започаткував будову саме оцього мурованого храму, а також півкруга монастиря, що знаходиться за вівтарем нашого собору. Впродовж кількох десятків років собор служив осередком саме Римо-католицької церкви монахів Бернардинів. В тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році собор був царським указом відданий під православний кафедральний собор. Тоді ж він був і переосвячений в честь Пресвятої Тройці. До сих пір це є духовний осередок всіх православних людей Волинського краю. Цей собор пам'ятає багатьох визначних людей, як України, так і світу, як церковних, так і громадських діячів. Це, зокрема, митрополит Діонісій Варшавський, митрополит Полікарп Сікорський, архієпископ Никанор Абрамович. Пам'ятає він професора Івана Власовського, саме з митрополитом Полікарпом, пам'ятає патріарха Мстислава, який ще в сорок третьому році приїжджав сюди як єпископ Української автокефальної православної церкви. Приїжджав до нас в гості в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році і керівник Української православної церкви в Канаді митрополит Василій Федак. Мені дуже приємно, що Господь покликав мене до служіння саме в цьому соборі, ось уже впродовж семи років.
Такі постаті з історії нашої церкви, нашого народу надихають і мене щось зробити для добра церкви, для добра народу. Отже, молячись, підношу свого духа, щоб Господь укріпляв нашу церкву, надихав наш народ і надалі світити тими здобутками, якими завжди наша церква світила, впродовж кількох сотень років. Пригадаємо з історії церкви і народу нашого краю, що завжди православна церква була тим осередком, що надихала людей до творення добра, для добра церкви, для освічення народу, для добра і визволення його з-під чужого ярма. Церква завжди володіла великим духовним скарбом надихати людей на величні діла, величні подвиги віри і життя.
Служіння у Свято-Троїцькому кафедральному соборі допомагає осмислити свій шлях, своє покликання студентам Волинської духовної семінарії Київського патріархату, яка поруч із храмом.
По указу нашого святійшого патріарха Філарета я призначений сюди ректором шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тож наша семінарія відроджена, бо та, що колись була тут, була закрита. Переведені студенти були в інші семінарії, яких ще радянська влада не встигла закрити. Вона відродилась в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. В тому році якраз буде сьомий випуск наших вихованців-семінаристів. Тепер е, в нас є порівняно багато студентів, біля п'ятисот. Ідуть сюди до нас вчитися люди з тією ціллю, щоб потім віддати все те, що вони набудуть в цій семінарії, віддати нашій українській церкві і нашому віруючому народу. Ідуть у нас люди переконані в своїй правоті, тобто в вірі православній, мають любов до Бога, до свого народу, в основному у нас патріоти України.
Кілька років тому закінчив Волинську духовну семінарію Української православної церкви Київського патріархату Іван Семенюк, нині настоятель однієї із найдавніших і славних святинь Луцька – Братської церкви Воздвиження Хреста Господнього.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми з вами знаходимося у одному з найстаріших храмів землі Волинської, церкві Святого Животворчого Хреста Господнього. Історія нашої церкви є дуже давня. Церква наша започаткувалась ще на початку сімнадцятого століття, коли православні українці, волиняни, збирались у так звані церковні братства, щоб зберегти свою прабатьківську віру. Церква ця дійсно пережила велику страшну історію. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році нашу церкву було перебудовано під так званий планетарій. І вже у тисяча дев'ятсот дев'яностому році з ласки Божої закінчились знущання над цією величавою волинською святинею. На прохання вірних парафіян Чеснохрестської церкви вона була віддана їм у користування. І вже у дев'яностих роках зазвучали тут довгоочікувані духовні церковні пісні. Коли наша ненька Україна стала незалежною державою, і наша церква була автокефальною церквою, першою на Волині, ми перейшли під юрисдикцію Київського патріархату. Сьогодні ми молимось у цьому святому храмі за з'єднання святих Божих церков, молимось за всіх вірних християн, щоб милосердний Господь на початку цього третього тисячоліття благословляв нас своєю божественною рукою і вів цією дорогою правди, яка приведе до спасіння.